Вона стояла біля дзеркала, розчісувала волосся повільно і якось навіть довго. Єдиний жест, у якому залишалося відчуття себе. Бо всередині була тиша і ще щось, чого не торкається. І тут е, тато підійшов ззаду, неначе випадково, поклав їй руку на живіт, подивився в дзеркало і сказав: «Другий рік у шлюбі, а ти все ще не при надії. Мабуть, пуста». Вона не пам'ятає, що було потім, але пам'ятає, як миттю стиснулися плечі, як обірвався подих і як тіло замкнулося всередину. Бо він знав. Знав, що після школи був аборт, знав, як вона тоді мовчала, коли всередині неї все кричало. Знав, як вона боялася, що після того більше не зможе стати мамою. І все одно сказав. Без злості, без співчуття, якось так буденно і просто, як факт. Але при цьому це звучало як вирок, загорнутий у щось нормальне. Такі фрази, вони залишаються не в голові, вони проникають прямо всередину тіла, в матку, в шию, в плечі, які не розслабляються навіть уві сні. Бо коли тебе називають пустою, навіть якщо зовні ти усміхаєшся, всередині починає рости сумнів. А раптом правда, а раптом я більше не зможу стати мамою. І навіть коли пройшли роки, навіть коли навколо тепло, ця одна фраза тримає, як замороження, як заборона жити. У домі тіней ми торкаємося саме цього, не ран, а фраз, які стали частиною тіла. Образ, сорому, почуття провини, всього того, що ти так довго ховала. І коли ти нарешті бачиш, що це не твоє, а сказане з чужого болю, ти повертаєш собі право. Право бути живою, право носити життя без страху. Бо ти не пуста, ти ціла, і тебе достатньо.